Сьогодні ми розкажемо, як складаємо крісло VR Racer Dexter DJAKS. Починаємо складання крісла з вставляння колес у хрестовину. Зараз ми вставляємо пневмопатрон у хрестовину. Потім ми будемо прикручувати механізм крісла до сидіння. Коли ми закінчили прикручувати механізм, ми вставляємо пневмопатрон у механізм. Потім ми беремо спинку крісла і прикручуємо з'єднувач спинки і сидіння. Коли ми його прикрутимо, ми вставляємо його в механізм, який прикрутили до сидіння, і закручуємо. Щоб зафіксувати спинку, ми опускаємо важіль механізму донизу. Наступний крок – це прикручування підлокітників до крісла. В цьому кріслі ми прикручуємо підлокітник і до сидіння, і до спинки. Коли ми закінчимо прикручувати підлокітники, ми закриваємо отвори від болтів заглушками. Останній крок – це причепити подушки до крісла. У нас дві – під спину і під голову. До них пришиті резинки, які з'єднуються карабіном. Ми їх застібаємо і потім зможемо в такий спосіб їх регулювати на крісло, щоб нам було удобніше. Так само ми одягаємо подушку під голову на верх спинки, з'єднуючи її карабинчиком ззаді. Все крісло зібрано.